Бородіно. Повічте, вуйку, ци не задарь колись была Москва спалена, пак французом зухаблена? Вас не забуде руська земля, як били сте французькоє племня, прославили сте руськоє імня коло Бородіна. Старый говорить: «Гей, давно были муцні люди, вино глушили, як верблюды, то были хлопи, не такі, як вы. Несеренчлива у них доля, не вельо їх утікло з поля, кибы не цісарьова воля, не зухабили бы Москвы. Мы фурт дозаду наступали, французы йшли, а мы втікали. <laughs> Вже недалеко до Москвы. Царь-батюшка у штабі лає, армаду нашу проклинає, жичом то войско одступає, воякы, стуйте, доста йти». Найшли полкы великоє поле. За пув рока го трактор оре. Сяднули їсти, кавіль пють, вже скоро рано, дзвонять дзвоны, вояк ся молить, бє поклоны, а я наладжую каноны, позерам, французы йдуть. Нахпав до пушкы я картечі, французом стрілив меджі плечі, я гойкам: «Богому! Вони мене не розуміють, тікають гет, а я ся смію, за нима смерть з канона сію. Не оддаме Москву». Три дни сиділи сьме в окопі, з пушок стріляли до піхоты. До мене трафили, я думав, вже умру. За нас забули генералы, резервох веце нам не дали, а мы пушкы позухабляли, трофей на плечі, а дому. Вночі боліла мене рана, і чути было аж до рана, як кайфовав француз. Айбо у нашому окопі воякы сіли до роботы. Сись кіклю шиє, тот калготы, капітан платає картуз. А наш капітан файти бичуй, широкый зад, вузенькі плечі. Із кухарками шарі-марі, вун старшым ся у нас числив. Воякох бив, ай водку пив, в атаку, ну, даколи ходив, його дівкы залоскотали. Ще була нуч. Коли мы спали, нам розказ дали генералы атаковати сись бугор. Воякы встали, пискы вмыли, із боксом чижмы намастили, до пушкы кулі наладили, єден за другым стали в шор. Наш реґімент розклав ся у пшениці. Довкола дим, а темно, як в гузиці. Од ядрох мій капітан ушалів. Я з пушкы стрілям, каноны бють та бють, айбо французы йдуть та йдуть, вже дораз ночі, я од рана никус нич не їв. Такі ся вам битки й не снили, убы кров гордовами носили. І рджали коні, як бикы, ішли в атаку мушкетіры, за нима бігли дезертіры, а на кунци аж командіры і гойкали: «Вперёд, бойцы!» Тот день я нигда не забуду. Французькый кунь ня копнув в груди, текла із писка кров. В єдній громаді люди, коні, простый вояк, царські погоны, французька курагов. Француз утік, а мы зустали, абы сьме рано далі воювали. Не спали наші фельдшеры. Вони по полю походили, мертвых копицю позносили, ще веце жертвох налічили, а далі їм гребли ямы. Гей, давно были муцні люди. Єден понюс бы два верблюды, то были хлопи не такі, як вы. Несеренчлива в них доля, не вельо їх утікло з поля. Кибы не цісарьова воля, не зухабили бы Москвы. Йой, вера.